Знайомство з нашим найменшим будинком шістдесят п'ять метрів квадратних, у якого ділянка чотири сотки землі, два місця під парковку авто, зелена зона і також зелена зона біля тераси. Тераса чотирнадцять квадратних метрів. Заходимо в будинок з головного входу. Ось тут встроєна шафа купе, дві кімнати на чотирнадцять квадратних метрів. Вони однакові за розміром. Далі в нас йде санвузол. Тут йде душова. Над санвузлом є горище на дві кімнати, тобто двадцять вісім квадратних метрів горища. І кухня-вітальня на двадцять чотири квадратних метри. Весь вузол комунікації, електрика три фази, електрокотел, маленький невеличкий бойлер. Водяне опалення за рахунок електрокотла. Бачимо віконце біля робочої поверхності на кухні. Ось тут висаджені туї будуть та паркан. І найголовніше, що є вихід з кухні-вітальні на терасу.